Езоп. Лев, Віслюк та Лис. Зустрілися якось у горах лев з лисом. Як ти тут опинився? Питає лис. Раніше я тебе в наших краях не бачив. Прийшов пополювати, відповідає лев. Марні сподівання, засміявся лис. Треба було спершу дізнатися, чи тут є бодай нікчемні миші. Я сам збираюся кидати ці місця, хоч народився і виріс у горах. А куди ж ти підеш? До великого лісу. Чув я, що там удосталь всякої звірини та птацтва. То, може, разом пополюємо? Чому б і ні? Хто, скажи мені, не хотів би мати лева за товариша? Отож вирушили вони вдвох до великого лісу. Спустилися з гір у долину, ідуть полем. Коли дивляться, пасеться віслюк. Може, візьмемо і його із собою, каже лис. Він спокійний і добрий, а втрьох іти веселіше. Візьмемо, то й візьмемо, згодився лев. Підбіг лис до віслюка та й каже: Ходімо, віслюче, з нами до великого лісу полювати. Дякую, зрадів віслюк. Піду залюбки. Я тут в самотності так знудьгувався. Подалися вони всі разом, розповідаючи один одному цікаві бувальщини. Лев розказував про полювання в далеких краях. Лис хвалився своєю кмітливістю, а віслюк і собі докидав часом слово розумне та розважне. Так непомітно збігав час. Дорога видалася їм легкою і короткою. Назавтра рано вранці добулися вони до великого лісу, густого та темного. Перш ніж починати полювати, мовив до друзів лис, треба домовитися про здобич. Я пропоную зносити її докупи, а потім поділити. Згода? Згода, відповів лев. Віслюк теж пристав на пропозицію. Почали вони полювати. Скоро на галявині виросла купа смачної поживи. Бачиш, мовив лис до лева, хіба я тобі не казав, що тут добудеш усе, чого тільки забажаєш? А вже ж, добре, що ми сюди прийшли, але час уже й поділити нашу здобич. Хто це зробить? Може, ти, віслюче?
Коли я, то й я, погодився той. А що був він чесний, то й поділив упольоване порівну на трьох, аби нікого не образити. Вибирайте кожному по купці. Лев насупився. Не сподобався йому поділ. Хіба гідно лева, перед яким тремтить уся звірина, велика й мала, діставати таку саму пайку, як і віслюк? Зухвалець цей вухань, та й годі, як він посмів наносити собі таку купу, коли є тут поважніші за нього звірі. Слід за це його покарати. І лев зненацька кинувся на бідолаху віслюка, повалив його на землю, вп'явся зубами й пазурами та гриз, аж поки той духу пустився. А тоді повернувся до лиса та й каже: «Тепер нас двоє. Поділи-но знову все спочатку і дай мені мою пайку». Бідолашному лисові кров похолола, як побачив, що сталося з віслюком. Та що поробиш? Заходився ділити. Все, що більше та жирніше, кладе левові, собі ж залишає дрібне та несмачне. І скоро перед левом виросла величезна купа. Друга, така маленька, що нічого й їсти. Уже поділив, леве, каже, а в самого серце заходиться із жаху. Їж на здоров'я. Лев задоволено облизнувся. Чудово, лисе. І засміявся. Як гарно ти поділив. Але скажи мені, будь ласка, хто навчив тебе це робити? Лис відповів понуро. Хто навчив? Віслюкова доля навчила, леве. Так уже ведеться, що біда одного стає наукою іншого. Езоп, Лев, Віслюк та Лис. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.